Впродовж доби від обстрілів бойовиків найбільше постраждали Луганський, Донецький і Дебальцевський напрямки. Тривають бої у Донецькому аеропорту. Кіборги продовжують утримувати атаки терористів. За останні кілька днів вони лише раз наважилися наблизитися до позицій сил АТО на відстань автоматного пострілу, побоюючись знищення своїх сил. Вчора чотири рази обстрілювали українські підрозділи на летовищі. Черговий раз здійснили спробу штурму. Атаки відбито. В кіборгів немає страху, впевнений капелан Олег, який 9 днів провів на летовищі. Каже, весь час молився за хлопців, а вони виконували свою роботу.
Починається бій, вони всі біжать на підкріплення своїх постів, і вони біжать вже під обстрілом. Тобто вони про це не думають. Просто є команда, і вони біжать її виконувати. Є завдання підтримати своїх побратимів на бойовому посту, і вони біжать. Там нема страху в них. Ну, там, можливо, їх так підготували, але це реально, ну, більшість з них це просто такі безстрашні люди, які просто виконують свою роботу.
Терористи продовжують активно обстрілювати населені пункти Луганщини. Від вибухів постійно страждають мешканці Кримського, Золотого, Чорнухіного, Попасної, Станиці Луганської та Валуйського. Найгірша ситуація в Станично-Луганському районі, повідомляють в прес-службі Луганської облдержадміністрації. Вчора ввечері бойовики перебили лінію електропередач. Через це районний центр та декілька сіл поруч залишаються знеструмленими. Зупинилися опалювальні котли. В кількох мікрорайонах у центральній системі опалення замерзла вода, полопалися труби. Станом на ранок райцентр залишається без світла, води і газу. Якщо протягом дня подати світло не вдасться, система центрального опалення повністю замерзне. Вночі станицю Луганську та околиці обстріляли з градів та самохідних артилерійських установок. В результаті в селі Валуйське повністю знеструмлено більше 10 житлових будинків. Зараз рятувальні служби розбирають завали і шукають потерпілих. Вже підтверджена загибель двох мирних мешканців. Українські військові неодноразово підкреслювали, що знищують бойові розрахунки противника, тільки якщо відомі координати їх розташування, та вогонь не зашкодить мирним жителям. На підтвердження того, що мирні люди страждають саме через дії терористів, з'явилися перемовини бойовиків про обстріл Новобахмутівки 3 грудня.
Алло, привет. Можешь Набрать, я не знаю, в объединенный штаб, куда, у меня просто телефоны не поднимают.
Привет.
Короче, сейчас отрабатывают Новобахмутовку. Просто бьют тупо жилые массивы. То есть они не попадают там, где укропы, они бьют местное население, мирных. Я буду через 10 минут знать, куда бить конкретно, и сообщу данные.
Так, Колизей.
Да, я слушаю.
Алло. Колизей, это Рубин.
Да, я слушаю.
Такая информация поступила. Там идет наш дружественный привет по Новобахмутовке. Неправильные координаты. Попадаем не туда, куда надо. Люди готовы откорректировать.
Я понял.
Да. Не надо туда, куда сейчас идет.
Я понял, а как можно это придумать, чтобы было красиво?
А вот сейчас через 10 минут позвонят, уточнят.
Хорошо.
Туда пока остановите. Это явно не туда, страдают не те.
У штабі АТО повідомляють, що такі масовані атаки терористам вдаються через те, що вони постійно поповнюють свої припаси завдяки так званим російським гумконвоям, фіксують переміщення ворожої техніки і в РНБО.
Зафіксовано переміщення з Росії двох колон військової техніки, які налічували майже 120 одиниць техніки. Так, вчора о 5:30 ранку з території РФ через Дубровку Ростовської області в сторону Дмитрівки пройшла колона з 9 БМП і 103 вантажних автомобілів «Урал» та «КАМАЗ». Також о 7:30 через населений пункт Ізварино проїхало 7 гуманітарних танків у напрямку міста Луганськ. Перегрупування сил незаконних збройних формувань і Російської Федерації на Донецькому та Луганському напрямках триває.
Складною залишається ситуація в населених пунктах, які знаходяться під контролем терористів. Через знеструмлення Горлівської та Волинцевської фільтрувальних станцій пошкоджено трубопроводи каналу Сіверський Донець-Донбас в районі Горлівки. Через це без води залишилися жителі Єнакієво, Кіровського, Тореза, Сніжного та Дебальцевого. Загалом же через вогневі атаки бойовиків за 3 місяці загинуло 93 мирних мешканці Донбасу.
Хотів би переказати декілька слів російським солдатам, які вирішили провести незабутню відпустку в степах українського Донбасу. Ваші мами хвилюються. Ви занадто довго блукаєте на невеликому клаптику нашої землі. Перезвоніть їм, а краще тікайте додому. Російські спецпризначенці, у вашу підготовку вкладено шалені кошти із того ж російського бюджету. Наші кіборги, фахівці широкого профілю, плиточники, муляри, студенти, бізнесмени вже достатньо проекзаменували вас на профпридатність. Оцінка двійка. Так що бігом біжіть під крильце своєї кремлівської мамки.
За добу українська артилерія завдала 21 вогневий удар по розвіданим сукупченням живої сили та техніки бойовиків для знищення вогневих точок та нейтралізації загрози не тільки українським військам, але й мирним жителям.